Всім привіт! Сьогодні я вирішила зробити печінковий паштет. Купила печінку курячу пів кілограма, приготувала дві цибулини, моркву. І це зараз все. Печіночка вже в мене була замочена, помита, переріжу все, пережару гарненько і буду робити паштет. Печінка смажиться, а цибульку я нарізаю. Так крупненько піджару, а тоді все ж воно переб'ється блендером. Дві цибулинки я взяла. І одну морквину. І вершкове масло додається ще. Трошки підсмажила печінку і туди додала цибулю, нарізала і моркву. Крупненько нарізала. І зараз накрию кришкою, і воно так собі должно до готовності томитися. Будемо чекати. Ось і готова моя печіночка. І морковка готова, цибулька, все приготовилося. І зараз я це все переб'ю блендером. Ось така в мене виходить смакота. Додам солі. Все гарно приготовилося. Так, сюди додаю отак чайну ложечку солі, перчик за смаком чорний. І сюди додаю грам 100 масла вершкового. Отак. Це все гарненько перемішаю зараз і блендером. Масло розтане, бо ще гаряча печіночка. І погружним блендером справлюся. Отак. Збила гарненько. І воно таке, подивіться, яка красота. Наберу піалочку. Як масло. Застигне, буде то, що треба. Угу. А то перекладу в лоточок. Дуже смачно.
Як бархатний паштет. Такий м'ягусінький. Він ще застигне в холодильнику, він ще теплий. Така смакота.